Фаршировані яйця – це класика, але сьогодні я зроблю їх по-новому. Готові здивувати себе і близьких? Поїхали! Для початку я підсмажую цибулю. Далі беру ось такі формочки для кексів, виставляю їх в сковорідку, туди ж вибиваю по одному яйцю та заливаю водою, щоб трішки не доходило до країв форми. Ставлю яйця варитись. Щоб швидше зварились, то я накриваю їх кришкою. Готовність перевіряю, надавлюючи на жовток. Якщо він такий вже тверденький, то значить готово. Цибулька також уже підсмажилась. Далі яйця, коли вже трішки вихолонуть, вивільняю з формочки. Робиться це достатньо легко, ось подивіться, і яка краса виходить. Раніше я дуже не любила чистити яйця, особливо коли вони погано чистяться, бо свіжі. Зараз з цим проблем немає. Тепер ось так обережненько ложечкою витягую жовток з яєць. Його відкладаю окремо в тарілку чи в миску. Ось такі ось корзинки в мене білкові виходять. До жовтка додаю майонез, підсмажену цибульку, сіль та перець за смаком. Тепер це все гарненько розминаю виделкою до однорідної маси. Далі його це все скуштую, якщо мало солі, то додаю, можна додати ще будь-які спеції чи ще майонезу. До речі, він у мене домашнього приготування, рецепт є на каналі. Перекладую все в кондитерський мішок з красивою насадочкою і ось таким чином, тут уже можна дати волі фантазії, і ось така краса в мене виходить. Навіть їсти шкода. Але доведеться, бо вони просто нереально смачні. Обов'язково спробуйте, а потім пишіть у коментарях, чи здивували ви своїх гостей. І не забудьте поставити лайк та підписатися. До зустрічі!